Вартість запозичень при розміщенні італійських бондів сягнула чотиримісячного максимуму і наблизилася до п'яти відсотків. В середу на аукціоні з продажу суверенних облігацій Італія виставила десятирічні та п'ятирічні бонди загальним обсягом шість з половиною мільярдів євро. У подорожчанні італійського боргу варто винуватити політичний глухий кут, в якому опинилась Італія після довгоочікуваних парламентських виборів. Жодна партія не набрала достатньо голосів для формування уряду. Хоча за два дні після панічної атаки ринки дещо заспокоїлися, загроза нестабільності все ще лоскоче нерви інвесторам.
È questo in realtà che i mercati internazionali chiedono, una governabilità anche solo relativamente di breve, per poter affrontare quello che ancora forse è il tempo residuo negativo che sembra sia rimasto sui mercati.
Насправді, міжнародні ринки прагнуть певного врегулювання, хоча б на якийсь короткий час, щоб впоратися з залишками негативного курсу, пояснює фінансовий аналітик Антоніо Ландольфі. Тенденції на аукціоні в середу було легко передбачити ще попереднього дня, коли Італія продавала піврічні облігації. Тоді вартість запозичень зросла одразу на сімдесят відсотків, а за євро давали рекордний один долар тридцять центів. В середу ж курс євро дещо випростався, а саме на нуль цілих двадцять сім сотих відсотка.